Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі Шахи для всіх. Продовжуємо огляд партії українських шахістів та шахісток, які граються на чемпіонаті світу з рапіду, що проходить у Нью-Йорку. Паралельно з відкритим турніром грається жіночий чемпіонат. І сьогодні ми розглянемо поєдинок сьомого туру у виконанні видатної української шахістки Анни Музичук, яка грала проти дуже перспективної молодої шахістки з Азербайджану, міжнародного майстра Гюнай Мамедзаде. Анна розіграла систему Джокко Піаніссімо, спокійний варіант італійської партії. Після Е чотири, Е п'ять, кінь Еф три, кінь С шість, слон С чотири, чорні намагаються заманити суперницю на слизьку доріжку захисту двох коней, але українка грає Д три, і після слон С п'ять білі зазвичай в цій позиції ставлять пішака на С три. Але Анна грає кінь С три, і чорні у відповідь беруть під контроль поле Ж п'ять ходом H шість. Українка ставить слона на Е три під розмін. Непогано було б відійти слоном на Б шість, щоб у випадку взяття на цьому полі побити А Б, відкриваючи туру. Але Гюнай грає інакше, міняється на Е три і грає Д шість. Тут у білих є типовий план зіграти два нулі, далі переставити ферзя на Ж три через Е один і коня спробувати перевести на Ф п'ять. Звісно, і в цьому випадку у чорних є свої контршанси, тому українка вирішила зіграти інакше. Вона просто пішла А три, далі А шість, H три, кінь Е сім, і коли чорні послабили контроль над полем Д чотири, білі грають Д три, Д чотири. Відбувається розмін, і чорні контратакують Д п'ять. Розмін на цьому полі, кінь забирає, б'ємо два нулі, і чорні могли відразу зіграти також два нулі, але слон Е шість грає Гюнай, створюючи загрозу вилки кінь Е три. Але білі це бачать, Анна грає ферзь Д два, рокіровочка, слон Д три і С шість. Тура А Е один грають білі, кінь Е сім. Ферзь Ф чотири. Анна Музичук отримала певний тиск на королівському фланзі, і чорні намагаються відбити можливу атаку суперниці, граючи кінь Ж шість. Далі розмін. Зараз ферзь під боєм, тому слона бити не можна. Відходимо, слон Ф п'ять, нападаючи на С два, але шах і після короля Ж сім взяття на Б сім. Треба констатувати, що цю спокійну систему Анна Музичук зуміла використати для того, щоб розхитати оборону суперниці, і тут вже йде конкретна гра з точним розрахунком варіантів. Суперниця грає тура Б вісім і після взяття забирає на Б два, атакуючи пішака С два двічі. Тому тура Ф два грає українка, і тут Мамедзаде варто було зіграти ферзь Б вісім. Це був найсильніший хід. Але ферзь А п'ять зіграла азербайджанська шахістка, і тут Анна Музичук, добре подумавши, обирає найкращий хід. Вона ставить ферзя на С п'ять, пропонуючи розмін, Нападає не лише на ферзя, але й на туру еф вісім. І фактично чорні відмовитись не можуть. Забирає Мамедзаде взяття на це п'ять. Звісно, пішаки білих здвоїлися, але хід ферзь це п'ять – це чудове практичне рішення. Анна розуміла, що хоча б один пішак по вертикалі С збережеться, і за таких умов виграш білих є досить ймовірним. І дійсно, розрахунок Анни Музичук був абсолютно вірний. Чорним краще було зіграти тура це вісім, хоча і в цьому випадку білі зберігали велику перевагу. Але Мамедзаде забирає на це два відразу, і після розміну дає можливість коню напасти на слона. Чорні відходять слоном на а чотири, намагаючись контролювати пішака С, але білі фігури дуже активні. Тура заходить на е сім, і тут вже чорним варто було зіграти тура еф шість, знову ж таки беручи під контроль поле це шість і захищаючи пішака. Але тура бе вісім, начебто активний хід зробила азербайджанська шахістка, і тут, що дивно, Анна Музичук виграє фактично форсовано. Подивіться, що було далі. Українка пішла це шість, після шаху король аш два, тура це один, начебто знову ж таки правильний маневр, але Анна проскакує пішаком на це сім і виявляється, що порятунку вже немає. Якщо просто стояти тура це три, то кінь йде на е шість, атакуючи важливого пішака же сім. Тому чорні зіграли же п'ять, щоб вийти королем на же шість. Це вдалося зробити. Але після точного маневру коня кінь еф п'ять, король же шість, кінь де шість, виявилося, що пішак просто проходить у ферзі. Тому тут Гюнай Мамедзаде здалася. Ось така цікава партія. Якщо вона вам сподобалась, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!